На своїх двох чи на усіх чотирьох у красилівчан є два варіанти: або щодня запізнюватись на роботу, або пиляти пішака до чорта на кулички через усе місто. Через те, що міський голова воює з перевізниками, страждають одні люди.
Тепер я буду їздити на велосипеді вместо маршрутки на роботу.
Понад сотня красилівчан тільки-но перші півні відспівали, прийшли під стіни міськради з єдиним бажанням спалити свого мера на вогнищі. Марія Гвоздьова доклала максимум зусиль, щоб цього дня незлим тихим згадали і про неї, і про всю її родину.
Задушити її варто, вона вже взагалі не знає, вона всі приділи, вона перешагнула все. Її вже все одно, вона свій бізнес. Думали, люди вибирали її як людину, голосували, і я ходила в тому числі. Думала, вона до міста що зробить. А вона що зробила? Нічого, на дороги наплювати її. Де ці гроші? Говорять всі, що півтора мільйона виділили. Де ці гроші? Катакомби не можна пройти, ноги можна поламати. Ці гроші десь є, куди вона їх діла? Тепер вона оці автобуси, ну може в них якісь рахунки, може є, але ж хай воно не на нас звозиться. Чого воно на нас має звозитися? Ось зараз ці люди остануться без роботи. Куди вони підуть? Куди ці люди підуть?
Ми працюємо на ринку перевезень з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, тобто одинадцять років. Ніяких не було до нас зауважень, тільки були одні подяки, грамоти і так далі, і так далі. А на сьогоднішній день така стала, якби, особисті амбіції голови стали перешкодою в роботі всього підприємства.
Війна з найбільшим перевізником району розпочалась, як то частенько і буває, із зачепленого самолюбства. Арсенюк, який до усього є депутатом Красилівської міськради, попрохав очільницю міста розповісти, куди то втікли грошенята, спрямовані на ремонт міських доріг. Марія Гвоздьова грішним ділом подумала, що їй такій чесній та пухнастій плюнули в душу, а тому почала копати глибочезну яму перевізнику. Спочатку завзята панянка понаставляла по всьому Красилову бетонні клумби, потім домоглась зміни маршрутів, а сьогодні вчворила таке, що у ніяку калітку не впирається. Марії Гвоздьовій заманулося розірвати усі договори з цим перевізником, який возить красилівчан ще з дев'яносто п'ятого року.
Я розумію все ваше незадоволення діями міського голови, але повірте, що тут ніяких немає ні моїх амбіцій, те, що написано сьогодні на бусах, ніяких моїх дій таких, які би порушували ваші права. Для того, щоб не їздили машини, для того, щоб не їздили ні круті, ні перевізники, ні які інші, було прийнято рішення згідно припису ГАІ поставити ці клумби.
На сьогоднішній день, як мені відомо, заведена кримінальна справа по розбазаруванню коштів. І на підставі цього міський голова будь-якими методами розправляється з тими людьми, хто був в цій комісії. У нас перший маршрут, як ви бачите, мав йти через площу і до поліклініки, а загородили їх клумбами. І оцих десять хвилин, що автобуси підходили сюди, і раніше на автовокзал приходили на десять хвилин, воно йшли збой. Поставили питання про ліквідування ліцензії. На сьогоднішній день Ми не подавали апеляції. Якщо, скажімо, ще цих п'ять днів, шість ми не подамо апеляції, то нас, звісно, ліцензія, ліцензії позбавлять. Але я таки думаю, що міський голова після сьогоднішньої акції не буде розривати з нами договори на перевезення по місту.
Хоча Марія Гвоздьова таки сплутала грішне з праведним, вона ладна тричі перехреститись, щоб довести – діє на благо громади. Проте того великого щастя чомусь самі красилівчани досі на власному кожушку не відчули.
Мій чоловік працює в Арсенюка водієм. І вже дві неділі, як от почалося, це все, ну це нерозберіха, бо вона тут за ці владу, за ці вибори, така, вона не підписує цей графік. Це, і боротьба йде. Перекрила дорогу для поліклініку, бус не ходить, перекрила вона дорогу, що все на зло Арсенюкові робить. Пускає і казала, що це моя земля, що хочете роблю. Нікого не хоче, вона, вона собі сама, сама власть, сама хазяйка, сама все.
Після усього перерахованого міський голова влаштувала Арсенюкам контрольний у саму голову. На тридцять п'яту сесію запросила обласних даїшників, які вочевидь зіграли роль засланих птахів. Державтоінспектори розповіли, що арсенюківські бусики розвалюються на ходу, а водії сідають за кермо лише після того, як перекинуть чарку другу. Власне, після такого звіту і в Арсенюка, і в людей повідвисали щелепи до самісінької підлоги.
Значить, із тридцяти транспортних засобів, які були оглянуті працівниками ДАІ, двадцять сім е, автобусів було виявлено з технічними несправностями, е, експлуатація яких була заборонена.
Міська влада повинна керуватися принципами е, інтересу громади, людей. Якщо люди виходять на вулицю і протестують, і кажуть, верніть рішення попереднє, дайте можливість нормально працювати автомобільному транспорту, міська влада повинна цього слухатися. Якщо не знаєш, як робити, роби так, як хочуть люди. Це принцип, який має бути для міської влади Красилова.
Більшість депутатів за те, щоб припинити дію рішення міського голови. Проте, як бачимо, ні закон, ні люди, ні колеги-депутати Марії Гвоздьовій не указ. Вона зрівняла себе із самим Господом Богом і хазяює в Красилові, як їй заманеться. Порушники радять бути обережнішою на поворотах, бо накопали на Гвоздьову цілу купу ревізійного матеріалу.
Загальна сума фінансових порушень, що призвели до втрат, до збитків, так скажемо, це двісті двадцять і три десятих тисяч гривень. З них сто сорок і дев'ять десятих тисяч гривень – це завищення об'ємів вартості виконаних робіт по дорогах сто сорок дев'ять, двадцять і дев'ять десятих по теплових мережах. Крім того, допущено нецільове використання бюджетних коштів в сумі тридцять три і одна десята тисяч гривень.
Як бачимо, чим далі в ліс, тим більше дров, і війна з Арсенюками – то ще квіточки. І поки міський голова на славу розгулялась, людям є над чим подумати. І в першу чергу, кого пустили до влади, бо закатані в асфальт собаки уже почали вилазити. Ірина Поліщук, Павло Сєвак для ВІП-новин.